Пілотний тоді проєкт довів свою ефективність. тисяча сто двадцять один об'єкт в нашій області відбудовано вами. І це саме житло людей, це школи, лікарні, культурні заклади. В дві тисячі двадцять п'ятому році пліч-опліч виріс у новий формат, пліч-опліч згуртовані громади, і вже бачимо результат. До третьої хвилі приєдналися вже сімнадцять деокупованих громад і дванадцять ще окупованих громад Херсонської області. І це ще тридцять вісім партнерств з громадами Рівненщини, Волині, Львівщини, Тернопільщини, Прикарпаття, Буковини, Закарпаття, Хмельниччини, Вінниччини, Кіровоградщини, Черкащини, Полтавщини та Миколаївщини. Кожна з них – це конкретний крок до відбудови нашої країни, нашої області, зокрема. Я впевнений, що у нас попереду ще багато результатів, яким ми можемо пишатися, але потрібно розуміти, допомагаючи кожній громаді, яка на Херсонщині, ви надаєте можливість ворогу пройти далі до ваших громад. Тому е, задача кожного українця, кожної громади бути єдиними і бути, як правильно названий цей проєкт, згуртовані. Якщо ми будемо разом, ми разом не тільки зробимо краще, ми повністю відбудуємо і всю Україну.
Основна місія дійсно це є згуртованість, яку можна досягати дійсно, як пан Олександр теж правильно зазначив, на рівні і взаємодії і голів громад, і команд громад, і обміну досвідом, і потім переходити вже до більш масштабних, я це завжди повторюю, мені, мені це дуже подобається, економічних проєктів. Взагалі, велика шана і уклін тим головам громад, які, я не побоюсь цього слова, на лінії вогню працюють, розвиваються, створюють і тримають українську землю разом з Збройними силами. Дякую вам дуже.
Сьогодні ми підписали меморандум із Тернопільською областю, Зеленопотіцька громада селищна. Для громади, яку я очолюю, найболючіше зараз питання – це евакуація населення, так як я очолюю прифронтову громаду і шість населених пунктів в зоні, у мене в зоні активних бойових дій. Тому люди потребують саме допомоги в евакуації. Під час вчорашньої зустрічі я підняла це питання, і у нас вже є домовленість про те, що за потреби я обов'язково вже починаючи з понеділка оголосимо населенню про наші можливості і плани. Тому у кого буде є бажання, далі будемо вирішувати питання стосовно евакуації та поселення саме в цій громаді, ну, нашому, нашій громаді партнери. Ну а далі будемо опікуватися і товаришувати, працювати далі.
В єдності сила народу. Ми маємо єднатися всі і маємо допомагати для того один одному, для того, щоб відігнати ворога і щоб не допустити його далі. Наша громада готова е, прийняти на відпочинок е, дітей. В нас є дитяча база відпочинку і також в нас є створений в громаді прихисток. Першочергові кроки літніх людей взяти до себе, на, якщо є з тих сіл, які під обстрілами, забрати до себе, щоб люди мали спочинок.
Це надзвичайно потрібен, особливо теперішній час, проект. Цей проект, навіть шкода, що він не почався раніше. І це зараз найважливіше – показати згуртованість, підтримку один одного і разом е, тримати, триматися, відстоювати, виборювати, йти до перемоги, щоб дати в майбутньому розвивати нашу державу спільно.
А ми робимо великий акцент на наших дітей, які зараз знаходяться тут на підконтрольній території України. І ми плануємо, що вони поїдуть до них. У них чудова громада. Ми вже теж мали візит до них. І розплануємо певні заходи. Я думаю, що це буде дуже класне партнерство. Тим паче, що у нас воно буде тривати аж три роки.